Шановні вчителі, ми зняли це відео привітання саме для вас. У зв'язку з теперішніми подіями ми не в змозі привітати вас у стінах рідної школи. Тому запрошуємо вас до перегляду цього відео.
Хто як не ти?
Фігачу наугад, а поки сплю на парті.
Пацани, I am sorry. Мені так добре з тобою.
Є професія у світі серце віддати дітям, серце вчителя безкрає, якби він його не краяв. Тому гідний вчитель шани, так любові й пошани, за роботу непросту і за те, що я росту. Хай же вистачить терпіння передати нам уміння, а за працю вашу, діти, щиро даруємо вам ми квіти.
Бути, не кожне серце вміє говорить, учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить, тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать, безмежно щиро цілий світ любити і дітям усього себе віддать.
Вчитель, скільки сили треба, щоб нас усіх навчити, і терпіння, і бажання, і надії, сподівання. Вчитель наш найкращий в світі, і допоможе в хвилину складну, і нехай тільки посмішки і квіти він зустріне на своєму шляху.
Дякуємо за правильні речення і грамотне написання, частки заперечення, за твори Лесі і Шеви для вас уклін дизайн.
Hello, bonjour, ми раді чути, хоч трішки іноземцями побути. І maybe вивчили урок, I hope, і буде вже дзвінок. А як читати, made чи made, на етикетках шоколаду, вчать іноземці вчителі, і з нами клопоти малі. Бо часто вживані слова, як скажем, money то грошва, а good то добре, bad погано, і night то ніч, а morning ранок. Hello, привіт, goodbye, прощай, remember значить пам'ятай, відклались нас у голові, вживаємо часто їх самі, а решту вчити важко нас, минулий і майбутній час, всі дивні форми дієслова, тяжка та іноземна мова. Терпіння вам бажаємо з нами, хай не минає із роками, здоров'я і весела вдача, хай зустрічає вас удача.
Це свято світле, веселе, вітаємо директора школи. Ми хочемо вам побажати вчителів ніколи не лаяти, зарплату їм підвищувати, учнів не картати і самим щасливим бути.
Нас математики навчали, щоб ми усе прорахували, що множити, а що ділити, як в складному світі жити. Любов намножити потрібно, ділити радість принагідно, о щирість і щедрість додавати, а зло від серця віднімати. Якщо почнемо так робити, то правильно ми будемо жити.
Від амеби до людини вивчим нерви і клітини, рід, сім'ю, родину, клас, біологія мучить нас.
Чудово, здорово і ясно.
Еволюція життя – це наука непроста, та цікаво щохвилини, бо уроки то новини, розкривають нам секрети про тварин, землі, планети. Може, вам всім легко здатись, в наших знаннях розібратись. То не просто, вчитель знає, той, хто біологію навчає.
Ходять літа, хоч минають літа, та для нас, як тоді, ви й тепер молода. Не забути той час, як прийшли в перший клас.
Як уперше в той день ми побачили вас. Усміх щирий такий, ніжний дотик руки. Ви наставник для нас, ми ж усі першачки. Ви в нас добрі були і навчали нас так, щоб ми гарно вели першу букву і знак.
Про вчителя моє найкраще слово, як про людину, дану всім від Бога, бо все добро так щиро в серці світить і чемним, неслухняним дітям навчить любити українську мову і шанувати рідне наше слово, з пісень вінки плести й добро творити, а успіхам дітей завжди радіти. Розумна, щира і привітна, в душі завжди весна і радість квітне, а ще вогонь великий не згасити, життя дорогу ним світити. Навчаєш різні труднощі долати, а ще всім свято пам'ятати, де ти живеш і що земля єдина, вселяєш віру у прекрасне ти дитині.
У нас є класний керівник, який для нас усіх, як мама. До нас, таких, як є, він звик і любить нас усіх так само. Усі роки веде в життя, вчить поважати і дружити, і проваджає майбуття, щоб жити в світі і творити. Тож вдячні за науку ми, і коли вийдемо зі школи, ми будемо справжніми людьми і не підведемо вас ніколи. Спасибі, любі вчителі, низький уклін вам, рідна школа. Для нас ви найкращі, за це ми дуже вдячні долі.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.